Сьогодні я отримала посилку і накінець-то прийшов мій адапален гель. Ось така коробка велика, а ось такий маленький тюбик. От. <laughs> Дуже цікаво. Вироблено в Канаді. Я сподіваюся, що це дуже добрий і якісний препарат. Адапален гель нуль цілих одна десята відсотка. Я використовую сиворотку з ретинолом, а також використовую капсули з ретинолом. І моя шкіра вже підготовлена, і я переходжу до нового адапален гель ретиноїд нового покоління. А це маленький тюбик, но він дає дуже великий ефект. Адапален гель використовується для того, щоб позбутися пігментних плям. Також він використовується, коли у людей є акне, постакне. Також використовується при мілких морщинах, тому що він допомагає дуже а, інтенсивно змінюватись шкірі, і шкіра оновлюється і таким чином виглядає набагато краще. Використовувати адапален гель потрібно спочатку один раз у тиждень на чисту шкіру, уникаючи біля очей місця і біля губ. А потім можна перейти на два-три рази на тиждень. Ну і зовсім хто вже не боїться ретиноїдів, можна використовувати через день. Обов'язково зранку користуватися кремом з фактором п'ятдесят, навіть якщо це зима. Тому що якраз зимою і використовують ретиноїди найбільш активно. Крім того, я купила ще для освітлення шкіри ось такий крем з центелою. Він теж освітлює, якраз для зими підійде, щоб можна було на зміну адапалену або ретиноїдам в інших субстанціях іноді замінювати просто на освітлюваний крем. Також трошки здивована, що це <laughs> маленька баночка. Якось виглядала вона наче більше. Центела освітлює і дуже-дуже багато інших інгредієнтів, які теж освітлюють шкіру і прибирають плями. У цій же посилці я замовила собі гліцинат магнію, тому що е, така формула магнію сама краща для нервової системи. І це дуже добре в цей час підтримати свою нервову систему магнієм правильної форми.